Доброго дня! Тема уроку «Індукція магнітного поля. Лінії магнітної індукції, магнітне поле Землі». Чи можемо ми побачити магнітне поле? Звичайно, ні. А як наочно зобразити магнітне поле? На сьогоднішньому уроці ми в цьому будемо розбиратися. Адже ми не можемо побачити магнітне поле. Проте для кращого розуміння магнітних явищ важливо навчитися наочно його зображувати. У цьому нам допоможуть магнітні стрілки. Кожна така стрілка – це маленький постійний магніт, який легко повертається в горизонтальній площині. Тобто магнітна стрілка – це індикатор для дослідження магнітного поля. За її допомогою можна виявити наявність магнітного поля, наприклад, плоского магніту. А за допомогою великої кількості маленьких магнітних стрілочок можна отримати наочне зображення магнітного поля, що ми бачимо зараз на екрані. Дослідження взаємодії магнітів доводять, що магнітні поля відрізняються силою своєї дії. Це приводить до необхідності введення фізичної величини, яка б кількісно описувала силову дію магнітного поля. І така величина називається магнітною індукцією. За означенням, магнітна індукція, або її ще називають індукцією магнітного поля, це векторна фізична величина, яка характеризує силову дію магнітного поля. Одиниця магнітної індукції в Сі – Тесла, названа на честь сербського та американського винахідника та фізика. Позначається великою літерою Б. Як ми вже сказали, це векторна фізична величина, тобто крім значення, вона має ще й напрямок. За напрямок вектора магнітної індукції в даній точці магнітного поля обрано напрямок, у якому вказує північний полюс магнітної стрілки, встановленої в даній точці. На малюнку справа ми бачимо позначення вектора магнітної індукції літерою Б велике. Крім того, ми бачимо, що всі компаси об'єднані лініями. Це так звані магнітні лінії або лінії магнітної індукції. Тобто це умовні направлені лінії, дотичні до яких у кожній точці збігаються з лінією, уздовж якої направлений вектор магнітної індукції. Варто виділити два правила. По-перше, за напрямок лінії магнітної індукції в даній точці домовились брати напрямок вектора магнітної індукції. По-друге, лінії магнітної індукції зображають щільніше в тих областях поля, де модуль магнітної індукції більший. Назвемо основні характеристики ліній магнітної індукції.
Перше. Магнітні лінії поза магнітом виходять із північного полюса магніту і входять у південний. Пригадуємо, північний позначається літерою N, південний S великий. Далі, вони завжди замкнені, тобто магнітне поле – це вихрове поле. Наступне, найщільніше розташовані магнітні лінії біля полюсів магніту. Тобто зараз ми бачимо тут найщільніші лінії, тому тут поле найсильніше. І чим далі від магніту, тим їх щільність знижується. І ми знаємо, що чим далі від магніту, у нас магнітне поле послаблюється. І останнє, вони ніколи не перетинаються. А тепер поспостерігаємо за дослідом.
Проведемо дослід. На штабовий магніт покладемо скляну пластину. Візьмемо металеві ошурки та розсипемо їх по скляній пластині. Тепер, коли ошурки розсипали, потрібно постукати по пластині так, що всі ошурки розмістилися по лініям магнітного поля. Зверніть увагу, тепер добре видно лінії магнітного поля. Із північного полюсу вони виходять та входять в південний полюс. За щільністю ліній можна визначити полюси магніту. Де лінії щільніші, там знаходяться полюси магніту. Проведемо такий самий дослід з підковоподібним магнітом. Розтрусимо рівномірно металеві ошурки по скляній пластині. Тепер, щоб побачити спектр магнітних ліній, постукаємо по пластині. Нам добре видно магнітні лінії. Вони починаються на північному полюсі та закінчуються на південному. І так у нас по всьому магніту.
Як ми вже на початку уроку сказали, магнітне поле побачити неможливо, але ми можемо побачити вплив магнітного поля на інші предмети. А це в нас буде візуалізація магнітного поля. Тобто ошурки стають маленькими компасами, і їх так багато, що вони начебто перетворюються в лінії магнітної індукції, які ми можемо уже бачити. Тепер введемо поняття однорідного магнітного поля. Це магнітне поле, в кожній точці якого вектори магнітної індукції однакові як за модулем, так і за напрямком.
На малюнку ми зараз бачимо приклад такого однорідного поля. Тобто в кожній точці магнітна індукція в нас однакова. На малюнку ми бачимо такий приклад. Тут лінії магнітної індукції однорідного магнітного поля паралельні та розташовані на однаковій відстані одна від одної. У фізиці прийнято магнітні лінії однорідного магнітного поля, які направлені до нас, зображати точками. Ось ми бачимо знизу. Чому саме точками? Ми ніби бачимо вістря стріл, що летять до нас. А ось якщо магнітні лінії направлені від нас, то їх зображають хрестиками. Ми ніби бачимо хвости стріл. Це треба запам'ятати. Тобто, якщо поле направлене від нас, воно зображається хрестиками. Якщо до нас, воно зображається точками. Якщо направлене направо, наліво, вгору чи вниз, воно просто зображається лініями зі стрілками направо, наліво, вгору або вниз. І у більшості випадків ми маємо справу з неоднорідним магнітним полем. Наприклад, навколо магнітів назавжди проявляється неоднорідне магнітне поле. Тобто в різних точках воно має різне значення, десь сильніше, десь слабше і різний напрямок. Ми бачимо, стрілки вказують то наліво, то направо. За означенням, неоднорідне магнітне поле – це магнітне поле, в якого вектори магнітної індукції в різних точках мають різні значення та напрямки. У тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році англійський фізик Вільям Гілберт виготовив із природного магніту кулю. Помітив, що в тій кулі два полюси, а магнітна стрілка встановлюється з півночі на південь. Тоді учений припустив, що Земля теж є великим магнітом. Переглянемо по даній темі коротеньке відео.
Дія компасу основана на взаємодії магнітного поля стрілки з магнітним полем Землі. Магнітна стрілка завжди показує один і той же напрямок. Це означає, що Земля має магнітне поле із північним та південним полюсом, на які реагує магнітна стрілка та інші магніти. Північний полюс стрілки компаса притягується південним полюсом Землі. Це означає, що поблизу північного географічного полюсу знаходиться південний магнітний полюс Землі.
Відповідно, поблизу південного географічного полюсу, на який вказує південний полюс магнітної стрілки, розміщується північний магнітний полюс Землі. Магнітні полюси Землі знаходяться поблизу географічних полюсів, але не співпадають з ними. Прийнято вважати, що лінії магнітного поля Землі виходять із північного магнітного полюсу та входять в південний. Поблизу полюсів лінії магнітних полів розміщені під прямим кутом до поверхні Землі, а над екватором вони майже паралельні їй.
Тобто, з відео ми дізналися, що на півночі планети Земля розташований її південний магнітний полюс, а на півдні – північний магнітний полюс. Адже ми знаємо, що різноіменні полюси притягуються, тобто північна частинка стрілки має притягуватися до південної частини іншого магніту. В даному випадку, якщо це компас, до південної частини нашої планети. Також варто ще раз зауважити, що магнітний і географічні полюси не збігаються, відстань між ними невпинно змінюється. Ну, майже не збігається. А що таке магнітні бурі? Це сильні збурення магнітного поля Землі, що охоплюють усю планету і тривають від одного до кілька днів. Установлено, що земне магнітне поле надійно захищає поверхню нашої планети від космічного випромінювання, дія якого на живі організми в більшості є руйнівною. Подивимося ще одне коротеньке відео по даній темі.
Наше Сонце постійно викидає величезну кількість гарячої плазми у відкритий космос. Всі ці заряджені частинки активно руйнують все на своєму шляху. То що захищає Землю від сонячного вітру та сонячних бурь? Потужна земна атмосфера дає деякий захист, розсіюючи чи поглинаючи сонячні частинки до того, як вони досягнуть поверхні планети. Проте в нашої планети є й таємна зброя – потужне магнітне поле, яке проєктується у космос. Воно в основному утворюється завдяки руху розплавлених сплавів заліза у зовнішньому ядрі Землі. Ділянка космосу, де магнітне поле взаємодіє з сонячним вітром, називається магнітосферою Землі. Її форма постійно змінюється під дією опромінення сонячними частинками. Коли позитивно заряджені протони та негативно заряджені електрони входять у магнітосферу, більшість з них відхиляється навколо Землі задовго до того, як досягнуть атмосфери. Магнітосфера проходить справжнє випробування, коли великі сонячні бурі, які несуть більше плазми і рухаються з більшою швидкістю, знаходяться на шляху зіткнення із Землею. Більша частина плазми відбивається, але частина застряє у магнітосфері та затягується у воронку вздовж магнітних ліній, які виходять з полюсів. Коли заряджені сонячні частинки стикаються з молекулами азоту і кисню, в нашій атмосфері утворюється космічне світлове видовище, відоме як північне сяйво.
Чим більшою є буря, тим далі від полюсів можна побачити північне сяйво. Деякі бурі настільки великі, що заважають роботі супутників, збивають літаки із шляху. У людей може погіршувати самопочуття. Переважну більшість часу ці незручності є незначними, але коли наступного разу надто сильна сонячна буря перевантажить наш магнітний щит, нам може й не пощастити.
А тепер розв'язування задач. Задача один. У нас є три малюнка. Для кожного треба визначити, перше, яке це поле, однорідне чи неоднорідне. На малюнку А ми бачимо, що напрямок та щільність ліній однакова в кожній точці. Тому це приклад однорідного поля. Те ж саме ми бачимо на малюнку Б. А ось на малюнку В щільність ліній та напрямок ліній магнітної індукції відрізняється в кожній точці. Тому це приклад неоднорідного магнітного поля. Далі нам треба сказати напрямок вектора магнітної індукції в точках А і Б цього поля. Ну, зрозуміло, що в нас буде йти все в напрямку лінії магнітної індукції. Тобто на малюнку А буде ось так, на малюнку Б до нас, до нас. На малюнку В буде йти по дотичній до лінії магнітної індукції. Тобто тут ось так піде, а ось тут по дотичній ось так піде. Визначили напрямок вектора магнітної індукції. І третє завдання, у якій точці А чи Б магнітна індукція поля є більшою. Ну, зрозуміло, якщо в нас поле однорідне на малюнках А та Б, значить, що в кожній точці і напрямок, і значення буде однаковим. А ось на малюнку В буде відрізнятися. Більшою буде там магнітна індукція, де щільність ліній більша. Тобто в точці Б у нас буде більша магнітна індукція, ніж в точці А, де щільність зменшується. Наступне завдання. Знову ж в нас є малюнок, і тепер треба визначити. Перше, чи існує магнітне поле в точці А? Ну, звичайно, існує. В кожній точці навколо магніта існує магнітне поле. Сильніше чи слабше. Адже лінії магнітної індукції є умовні, і якщо в якійсь точці вони не побудовані, це не значить, що їх там нема. Ми можемо побудувати будь-якій точці, в якій нам потрібно, лінії магнітної індукції. Наступне. Який напрямок має вектор магнітної індукції в точці Б та в точці С?
Напрямок визначається дотичною до лінії магнітної індукції. Точці Б намалювали, точці С по дотичній намалювали. Далі, у якій точці А, Б чи С магнітна індукція поля є найбільшою? Ну, зрозуміло, найбільша буде там, де щільність ліній найбільша. А щільність найбільша, ми знаємо, біля полюсів. Ми бачимо, що найщільніші лінії в точці С. І останнє, у якій точці Б чи Д магнітне поле буде діяти на ту саму магнітну стрілку з більшою силою. Знову ж, найбільша сила буде діяти на магнітну стрілку там, де найбільша магнітна індукція. А найбільша магнітна індукція там, де лінії магнітної індукції зображені найщільніше. Якщо ми порівнюємо точку Б і точку Д, то зрозуміло, що саме в точці Д в нас лінії магнітної індукції найбільш щільно зображені, а значить там найбільша магнітна індукція, а значить і сила буде діяти на магнітну стрілку найбільше. Лишилося дати відповіді на питання, які дозволять виконати самоперевірку та переконатися, що сьогоднішній урок ви дуже добре засвоїли. Але це вже робимо самостійно. Якщо щось не зрозуміло, ви завжди можете звернутися до підручника або ще раз переглянути подане відео. Домашнє завдання – опрацювати параграф два та виконати вправи номер два, другу та четверту. Дякую за увагу. До зустрічі!